Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон.
Слава нації, дорогі друзі! Ми рій, Пси Патрони. Наш девіз: Пес Патрон, пес Патрон, команда на висоті, перемоги в нас в крові.
Наш герб – це об'єднання двох епох – Хмельниччини та сучасності. На ньому зображена одна із найвідоміших тваринок України – пес Патрон, який вдягнутий в традиційну вишиванку, а на голові в нього справжня козацька шапка.
Зараз ми живемо у складний час для нашої країни, тому повинні пам'ятати кожного, хто поклав своє життя за нашу свободу. Шануємо героїв хвилиною мовчання.
Ти думав, що я вмиюсь слізьми, впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я істинна любов, що не вмирає, я правда без прогнилих нагород. Думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка глибоководна. Я з кожним днем міцнішою, а ти все нижче і нижче падаєш в безодню.
А зараз хочемо вас познайомити з нашою командою. Наш ройовий Хорунжий.
Джура, Берегиня.
Наш Джура – це не просто військово-патріотична гра, це можливість показати всій країні, що Луганщина – це Україна.
Ми нащадки козацького роду, тому кольори нашого прапора означають: малиновий – символ військово-патріотичної гри «Джура», зелений – символ мудрості та перемоги, яку неодноразово здобували козаки у битвах із загарбниками.
На прапорі зображен пес Патрон. Для нашого рою він є символом патріотизму та незламності українського народу.
Чотирилапий талісман України зображений на коні, бо наші пращури-козаки майже завжди були зображені на світлинах зі своїми вірними товаришами-конями.
Козаки – це воїни, з якими українці нині порівнюють наших сучасних захисників. Адже вони століттями були справжнім щитом для народу, оберігаючи українські землі від загарбників.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина.
Бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод.
Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях.
У небесах сузір'я Лева нас світить на чумацький шлях.
Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила.
Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була.